Про історію староукраїнської мови з книги Орисі Демської «Українська мова. Подорож із Бад-Емса до Страсбурга». Наприкінці XVIII століття разом зі століттям розуму і культурою бароко завершувалася історія староукраїнської літературної мови. Почалася вона в XIV столітті з найвищої соціальної точки – офіційної мови кількох держав – Галицько-Волинського князівства, потім Королівства Польського, Великого князівства Литовського та Князівства Молдавського. Посіла на не останні позиції в багатомовному світі Речі Посполитої, конкурувала з мовою польською, співпрацювала з церковнослов'янською, створивши слов'яно-український варіант останньої. Спокійно вживалася з латиною та грекою. Не мала великих проблем з німецькою, їдишем, кримськотатарською та караїмською. Найхимерніші стосунки в неї склалися з мовою російською. За посередництвом церковнослов'янської книжна українська мова так зблизилася з російською, що не помітила, як сама майже перетворилася на російську. Тієї самої миті стало зрозуміло, що цією російською мовою неможливо відбити ані української ментальності, ані української культури. На момент абсолютного краху староукраїнської літературної мови історія зробила карколомний кульбіт, створивши всі умови для виходу на авансцену історії нової української мови. Сталося це 1798 року з виходом Енеїди. А я наголошу, що знищили староукраїнську мову саме закони російського царя Петра І. І якби він це не зробив, можливо, зараз би ми говорили російською мовою. Тому, як би ми його не ненавиділи, можемо йому лише подякувати. Тому що все, що найгірше, все одно на краще.